Сезон був дуже важкий. В принципі, у нас рівних було чотири команди, сильні команди: Дніпропетровська, сильна команда Рівного і Миргорода. І чемпіонат у нас проходив весь час, ну, очко в очко, весь час були такі ігри, які не давали не розслабитися, не відпочити. Так що команди хороші, противники у нас дуже сильні. Ну, а вийшло так, що ми все-таки попереду. Ми готувалися і прошлий рік. Ми в прошлому році зайшли четвертими, і було по круговій системі. І ми із трьох ігор виграли всі три. Тобто ми в прошлому році всі три ігри виграли. Якщо б була така схема, ми б і в прошлому році вже були чемпіонами. А так як схема була із заліком очків, то вийшло, що ми тільки треті. Ну а в цьому році дівчатки хотіли дуже, дуже хотіли, вони готувалися. У нас двохразові тренування, так що вони на це пішли свідомо. Ми <clears throat> над цим і працюємо, щоб дати в збірну результативного гравця. Ну, сьомий номер у нас Поліна Шкапенко. Як перший номер вона ще росте, росте над собою, росте фізично. Ну, я думаю, що це гравець повинен зацікавити в дальнішому тренера збірної по дев'яносто дев'ятому року. Ну, а так я не можу. Поки дівчатка перспективні, за когось ще говорить ярко, вони грають всі, і грає зараз команда.
Ні, ну непогано, що, скажімо так, друге місце, але по результату ігри дуже багато питань, тому що двадцять п'ять очок програвати в фіналі якось не солідно. Е, Я вважаю, що просто десь, е, якщо ми вчора проявили характер і за три хвилини, програючи мінус сім, ми виграли плюс чотири, то сьогодні десь цього характера не вистачило нам. М, Були не забиті стопроцентні м'ячі, які, можливо, і повлі... ну, вплинули на хід зустрічі. Десь вже руки опустились, бо сам знаю, як гравець, як це буває, коли ти не забиваєш стопроцентні м'ячі, опускаються руки. Десь так воно і сталося. Я вважаю, що достатньо ігор для дітей такого віку. Е, В ВЮБЛ ми зіграли вісімнадцять ігор. вісімнадцять. І плюс у нас ще є обласна дитяча ліга, де ми ще граємо десять ігор. Коли я був гравцем і в такому віці, я, ну, я не місцевий, я не з Рівного, я от з Бердичева Житомирської області. Я виїжджав тільки раз е, на рік в Житомир на обласні змагання. То я зараз вважаю, що турніри, вони десь грають до п'ятдесяти ігор за рік. Це дуже багато. І це добре, тому що вони вже набагато досвідченішими становляться. Це дуже добре. За цей сезон дівчата дуже додали, зрівняно, порівняно з, з прошлим сезоном. Е, Ми йшли в лідерах дуже великий проміжок часу. Потім, да, були в нас дві поразки, стали ми другими. Взагалі, те, що ми виступали на турнірах, обласна ліга, е, вважаю цей сезон е, удовлетворительным, скажімо так. Удовлетворен повністю.